Печиво без яєць, борошна, молока та масла. Готується просто. В окремій ємності об'єднати двісті п'ятдесят грамів манки, дрібку солі, дрібку ваніліну, тридцять грамів цукрової пудри та одну чайну ложку з гіркою розпушувача. Змішати ложкою. Пересипати цю масу в більшу ємність або одразу можете використовувати більшу тарілку. До сухих інгредієнтів додати п'ятдесят мілілітрів олії без запаху плюс п'ятдесят мілілітрів кави, какао, кип'яченої води, чаю тощо плюс сімдесят грамів варення зі смородини. Кількість обирайте за смаком. Взагалі можете використовувати будь-яке варення чи замінити варення на цукор. Вимішати ложкою та лишити манку для набухання на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Деко застелити пергаментом, скатати кульки, в мене вийшло шістнадцять штук, і викласти на пергамент. Поставити в розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після охолодження за бажанням притрусити цукровою пудрою. Кількість інгредієнтів додавайте, орієнтуючись на власні смакові вподобання. Змінюйте інгредієнти, використовуючи лише наявні у вас компоненти. Вийде чудово. Смачного!